Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко. Це маленька комаха, яка дуже корисна для природи. Вона знешкоджує шкідників. Сонечко схоже на овал, воно червоного кольору із великими чорними плямами. Ми будемо сонечко малювати за допомогою пальчика. Перш за все ми візьмемо тонований папір червоного кольору та шаблон. Обведемо простим олівцем наш шаблон. Це буде наше майбутнє сонечко. Виріжемо по лінії наш овал. Ось вийшов у нас такий овал червоного кольору. Клеєм ми приклеїмо наш овал до білого паперу, нанесемо кілька крапель на наше сонечко. І ось ми з вами вже готові до роботи. Працювати ми будемо гуашевими фарбами. Для цього нам треба набрати трішки гуаші на палітру. Гуаш не потребує багато води. І перше, що ми зробимо, це ми намалюємо голівку сонечку. Верхню частинку овала ми відділимо ось такою лінією. Старайтесь не виходити за контури і зафарбуємо чорною фарбою. Це буде голівка нашого сонечка. Тепер тулуб сонечка ми розділимо прямою лінією, поклали пензлик на червоний папір і тягнемо одним рухом до кінця. І пальчиком, вказівним пальчиком, поставимо чорні плями нашому сонечку.
Ось які гарні чорні плями вийшли у нашого сонечка. Серветочкою ми витримо пальчик. Зараз ми нашому сонечку домалюємо лапки. Лапок у сонечка шість. З однієї сторони це будуть рівненькі лінії, та з іншої сторони. І домалюємо нашому сонечку очі. Я візьму жовтий колір. І ось так поставлю ось такі крапочки. Це будуть очі нашого сонечка. І все, наше сонечко готове. Подивіться, воно яке яскраве та гарне у нас вийшло.